А що, якби наш цифровий світ будувався не на зборі даних, а на довірі? Звучить майже як фантастика, правда? От сьогодні ми й розберемося, чи можлива така реальність і як саме система Bitbon пропонує її побудувати, повернувши нам контроль над тим, ким ми є в мережі. Задумайтесь на хвилинку, кожен наш лайк, кожен пошуковий запит, кожне повідомлення – це все маленькі цеглинки, з яких ми, часто навіть не усвідомлюючи, будуємо свою цифрову копію, таку собі онлайн-персону. Питання лише в тому, чи справді вона належить нам. І от ключова ідея. А що, якби можна було взяти цю цифрову версію себе під 100% контроль? І тут мова йде не просто про приватність, знаєте, а про щось більше, про справжнє володіння. Саме цю концепцію ми сьогодні і будемо досліджувати. Отже, почнемо з проблеми, яка, по суті, стосується кожного з нас. Це наша цифрова дилема. Сучасний інтернет дає нам просто неймовірні можливості, але яку ціну ми за це платимо? Ось, подивіться, у цьому й полягає фундаментальна різниця. З одного боку, сьогоднішня модель, наші дані – це просто сировина, таке собі цифрове золото, яке видобувають і використовують інші. А з іншого – нова модель, яку пропонує Bitbon. Тут наші дані – це наш особистий актив. Тобто це перехід від стану, де нас використовують, до стану, де ми є рівноправними партнерами. Добре, тож як виглядає ця нова економіка даних? Яке її бачення? Давайте зазирнемо в саму її основу. В основі лежить ідея рівноправності і, що найважливіше, довіри, яка, так би мовити, вбудована в саму технологію. Тобто уявіть собі екосистему, де довіряти одне одному – це не якась опція чи маркетингова обіцянка, це просто базове правило, гарантоване кодом. Щоб усе це запрацювало, система пропонує по-новому поглянути на саму інформацію. І тут з'являється ключове поняття – метаактив. Кожна частинка інформації, чи то медичний запис, чи історія покупок, перетворюється на такий от метаактив. Якщо говорити простіше, то метаактив – це, по суті, цифровий документ про право власності на вашу інформацію. Це як свідоцтво на квартиру чи техпаспорт на авто. Тобто з'являється власник, і саме власник встановлює правила доступу до свого активу. І все це базується на кількох ключових принципах. Тут справа не лише в технології, а в новій соціально-економічній логіці. Повний контроль над даними, гарантія, що домовленості будуть виконані, і репутація, яка формується на реальних діях, а не на лайках. Це все звучить дуже переконливо, але як така система довіри працює, так би мовити, під капотом? В її основі дуже продумана архітектура.
Уся ця конструкція тримається на чотирьох стовпах. Перший – суверенна ідентичність, тобто цифрові ключі належать тільки їхньому власнику і зберігаються на його пристрої. Другий – незмінний реєстр. Усі важливі дії записуються, і цей запис неможливо змінити чи видалити. Третій – захищений зв'язок. І нарешті четвертий – гарантоване виконання. Цифрові контракти працюють як годинник, автоматично. Ось що насправді означає вбудована довіра.
І знаєте, це не просто якась красива теорія на папері. Система Bitbon розвивається вже досить давно, і зараз ми бачимо, як ця ідея поступово перетворюється на цілком реальні інструменти.
Ось ця хронологія чудово показує весь шлях від ідеї у 2017-му до глобальних планів. Дуже важливі моменти – це відкриття вихідного коду у 2021-му, що свідчить про прозорість, та запуск перших додатків у 2024-му. Це доказ того, що за проектом стоїть послідовна довгострокова стратегія.
Але що ж конкретно можна робити в цій екосистемі? А от тут найцікавіше. Вона оживає завдяки цілому набору сервісів, які розроблені для управління репутацією, даними та фінансами.
Давайте подивимось на два ключові компоненти. Зліва – Аура. Це, по суті, система цифрової репутації. Але вона залежить не від лайків, а від реальних виконаних угод та зобов'язань. Справа – iO. Це персональний ШІ-асистент, який працює виключно на вашому пристрої і захищає ваші інтереси, а не збирає дані для якоїсь корпорації.
Екосистема, звісно, охоплює й економіку. От, наприклад, MetaMarket – це не просто ще один маркетплейс. Це єдиний простір, де можна торгувати будь-якими активами – від звичайних товарів до прав власності. А CryptoBox – це такий собі безпечний міст для взаємодії з іншими криптовалютами, що інтегрує систему в глобальну цифрову економіку.
Гаразд, ми розглянули і концепцію, і технологію, і навіть реалізацію. Але залишається головне питання. А яка з цього всього користь кожному з нас? Чому це важливо? І тут унікальність моделі в тому, що вона створює сценарій, де виграють усі. Громадяни нарешті повертають собі контроль над даними. Бізнес отримує довіру клієнтів і при цьому радикально скорочує витрати. Ну а держави можуть підвищити ефективність своїх сервісів і здобути технологічну незалежність. А тепер увага, просто подивіться на цю цифру – 60-70%. Для будь-якого бізнесу можливість скоротити витрати на інфраструктуру даних більш ніж наполовину – це, погодьтесь, надпотужний стимул.
Отже, підсумуємо, що це означає для звичайної людини. По-перше, це повернення контролю. Саме ми вирішуємо, хто і як використовує наші дані. По-друге, наша репутація перетворюється на реальний економічний актив. По-третє, це захист. І, мабуть, найголовніше – це можливість самим формувати правила гри.
Бо коли довіра стає не винятком, а базовою умовою, змінюється сама природа взаємодії між людьми. Це відкриває двері до таких форм співпраці, які раніше були просто неможливі через купу ризиків та посередників. Звісно, це надзвичайно амбітне бачення. Чи стане воно нашою новою цифровою реальністю, покаже лише час. Але питання, яке воно ставить перед усіма нами, як ми будемо керувати своєю цифровою ідентичністю в майбутньому, залишається, мабуть, одним із найважливіших у цьому столітті.